Сторінка 86, параграф 15. Прийняття рішень. Прості рішення, щоденні рішення, складні рішення. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, чому треба вчитися приймати рішення, навчитеся розрізняти прості, щоденні та складні рішення, учитиметеся приймати зважені рішення за допомогою правила світлофора. Які бувають рішення? Коли ми були маленькими, більшість рішень приймали за нас дорослі. Тепер нам дедалі частіше доводиться приймати рішення самостійно. Якісь рішення є простими і не потребують розмірковування. Наприклад, яке морозиво купити, який фільм подивитися. Інші рішення також є звичними. Що сьогодні вдягнути, вчити уроки чи йти гуляти. Щодня ми приймаємо десятки таких рішень, тому їх називають щоденними. Рішення, які можуть мати серйозні наслідки, називають складними. Деякі з них, наприклад, яку спеціалізацію в навчанні обрати, можуть вплинути на нашу подальшу долю. Малюнок 49. Види рішень. Прості рішення. Яке морозиво купити, який фільм подивитися. Щоденні рішення. Що сьогодні вдягнути, учити уроки чи йти гуляти. Складні рішення. Яку спеціалізацію у навчанні обрати, який університет обрати. Як люди приймають рішення. Уміння приймати рішення допомагає робити кращий вибір, запобігати виникненню проблем і шкідливих звичок, підвищити самоповагу і здобути авторитет. Приймаючи прості рішення, ми зазвичай покладаємося на свій смак, чиюсь пораду, робимо так, як раніше, як чинять інші. Адже ціна такого рішення невисока. У крайньому разі нам не сподобається смак морозива чи фільм, який ми обрали. Дехто звик так розв'язувати всі проблеми. Однак у більшості випадків краще діяти не імпульсивно, а добре усвідомлюючи наслідки своїх вчинків. Що буде, коли підеш гуляти замість того, щоб виконувати домашнє завдання? Ціна такого неправильного рішення – погана оцінка, зіпсований настрій і навіть ваша репутація, якщо вас раніше вважали старанним учнем. Особливої зваженості потребують рішення, які можуть вплинути на життя і здоров'я ваше або інших людей. Малюнок 50. Варіанти для вибору рішень. Перебігти дорогу чи перейти через підземний перехід, пограти за комп'ютером чи на вулиці з м'ячем. Три кроки для прийняття зважених рішень. Навчитися приймати зважені рішення у складних ситуаціях вам допоможе правило світлофора, що складається з трьох кроків. Малюнок 51. Зупинись, заспокойся, зосередься, подумай, розглянь можливі варіанти, оціни наслідки. Вибери, візьми на себе відповідальність. У разі невдалого рішення сприймай негативний результат як корисний досвід. Крок перший. Зупинися. З'ясуйте, чи маєте змогу негайно прийняти рішення. Не робіть цього під впливом сильних емоцій. Якщо нервуєтеся, або гніваєтеся, постарайтеся заспокоїтися. Також намагайтеся не приймати важливих рішень, коли голодні чи втомлені. Не дозволяйте іншим людям підганяти вас. Краще взяти перерву, ніж потім потерпати від наслідків необдуманого рішення. Найгірші рішення люди приймають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Вони не здатні тверезо мислити та можуть заподіяти шкоду собі і тим, хто опинився поруч. Тому в таких випадках тримайтеся подалі від них. Крок другий. Подумай. Перш ніж прийняти рішення, зберіть усю необхідну інформацію і зверніться по пораду до тих, кому довіряєте. Розгляньте всі можливі варіанти вашого вибору, бажано не менш як три, і подумайте про плюси та мінуси кожного з них. Крок 3. Вибори. Зробивши вибір, візьміть на себе відповідальність за його наслідки. Пам'ятайте, що маєте право і передумати. Коли ви переконаєтеся, що ваш вибір не найкращий, немає нічого поганого в тому, щоб визнати це і змінити ваше рішення. Сприймайте негативний результат не як поразку, а як корисний досвід, що допоможе вам уникнути помилок у майбутньому. Малюнок 52. Ситуації для вибору зважених рішень. Завтра в Олега тест з англійської мови. Якщо він не підготується, то матиме погану оцінку за семестр, але друг кличе його на фільм, який вони давно хотіли подивитися. Олені купили нову літню сукню, і вона хоче вдягнути її наступного дня до школи. Та на дворі холодно, і мама каже, що ця сукня недоречна в цю погоду, адже в школі ще не ввімкнули опалення.